Загалом тоді зазнали поранень дев'ятнадцять пасажирів, троє загинули. Наш репортаж із Сум.
сімдесятидворічній пані Ніні лікарі буквально збирали коліно по частинах, і попереду ще кілька непростих операцій. Жінка потрапила до лікарні надвечір після того, як у рейсовий автобус поцілив російський ударний безпілотник.
Багато було. Я сиділа за водителем. Ну, де він узявся? Зразу ж, зразу взрив такий і все. Ах, почало горіти в автобусі все. В ліс заїхали, нас повитягували. Ах, і лежали ми там. Мене просто оглушило. Оглушило і ногу розбило, коліно розбило. Тож троє біля мене погибло зразу. Сиділи біля мене.
Трагедія сталася біля села Іволжанське Юнаківської громади. Троє жінок, усі пенсійного віку, загинули на місці внаслідок вибуху. Ще дев'ятнадцятеро людей зазнали поранень. Одним із перших на місце прибули екіпажі поліцейського офіцера громади та білих янголів. Правоохоронці кілька разів повертались за пораненими, щоби доправити всіх до лікарні. Службовий автомобіль також ледь уникнув влучання дрона. П'ятьох травмованих госпіталізували.
До нас звернулися цивільні через медичну, швидку медичну допомогу з множинними вогнепальними пораненнями верхніх, нижніх кінцівок, абдомінальні травми, торакальні травми. Переважна кількість пацієнтів були амбулаторними з легкими пораненнями. Декілька пацієнтів залишилися в реанімаційному відділенні, хірургічному відділенні.
У ці прикордонні населені пункти не їздить швидка допомога. Села постійно під обстрілами і дуже поруйновані. Більшість населення вважається евакуйованим, але жителі, які покинули рідні домівки, все ж навідуються додому.
Та в общежитті живу ж.
А туди часто їздили?
Да, тричі в тиждень.
У багатьох мешканців в селах залишилося господарство, яке неможливо вивезти.
Ну а як же, там же ж і кури, і собаки, і коти, і картошки накопати, огірки вибрати, помідори. Все осталося в лісі.
У середині травня росіяни вдарили дроном по пасажирському автобусу, що їхав з Білопілля в Суми. Тоді загинуло дев'ятеро людей, ще семеро були травмовані. Після цього обласна адміністрація обмежила пасажирські рейси до прикордоння.
На рівні обласної адміністрації в межах закону України про автомобільний транспорт, який регулює, ми вже прийняли відповідні рішення. І ми вже звернулись після подій в Білопіллі, які ви пам'ятаєте, і заходи вжили.